Ми з нашими трубами, виходить, ми не даємо їхній авіації підлетіти ближе, щоб їхня авіація працювала по нам. І тим самим ми плюс не давали от їхнім залам, ланцетам, орланам то також працювати, вести розвідувальні дії у гарячій точці нашій. Тобто вони лише прилітали, ми одразу по ним гасили, і вони тікали на свою сторону. Так нам вдалося збити орлан з ігли, плюс було вражено зал. Ну, один такий хороший день у нас був насичений, то ми вразили 4 зали і один ланцет. Ну, після того прийшла нам ответочка, тобто по нам прилетіло 15 приходів, тоді поранення дістав.